Добрий ранок всім, всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Сьогодні у мене таке незвичне відео, включення. Я прийшла в свою ванну кімнату для того, щоб з вами поговорити про шапки. Ну, якось так не дуже складається, але я сподіваюся, що ви зараз зрозумієте, про що йде мова. Часто я чую, що я не ношу шапки, тому що вони в мене не йдуть. Навіть в'язальщиці, які володіють той чи іншою технікою, не знають, яка шапка їм йде. І тому я вирішила розібратися в цій проблемі. Ну, це не проблема, це просто питання, і тому я вас запросила в свою ванну кімнату. Я хочу, я пішла у Google, запитала, як підібрати шапку. І перше, що я маю зробити, це вирішити, верніше знати, який в мене тип обличчя. І я зрозуміла, що мені вже трошки є рочки, але я про це не знаю. І тому я вам пропоную зараз е, оприділити, який же тип мого обличчя, а ви те саме зробите собі е, вдома. І, і ми далі будемо вирішувати, для якого типу обличчя які шапки підходять. Зараз я зроблю одну дію. Е, Google рекомендує е, взяти маркер, але я візьму помаду, таку, що не жалко. Стану рівненько біля зеркала. Я навмисно забрала волосся. Е, е, лоб і вушка мають бути відкритими. І тепер я трошки підійду поближче. І тепер я намалюю по контуру ось так, не захватуючи вуха, своє контур свого обличчя. Ось так. Ось так. Тепер треба уважно подивитися. Це, мабуть, я дуже сильно зайшла, тільки видиме, від, то, що ви бачите своє обличчя. Там, де ви бачите контури обличчя. І в мене вийшло Овал. Я так собі думаю, що овал. Сподіваюся, це коротеньке відео було тобі в нагоді. Тепер ти точно можеш оприділити тип свого обличчя і е, згідно цього ти обереш собі правильну гарну шапку. І в зиму твої вушки і голова буде захищена і гарно цей аксесуар впишеться в твій гардероб. А, а щоб е, це сталося, тобі необхідно ще вирішити, якого ти е, кольоротипу е, і, відповідно, які кольори тобі йдуть. Це вже інше питання, і будемо це вирішувати. До зустрічі!